Всіх вітаю на нашому каналі OPTANET. Сьогодні у нас на огляді ось такі маленькі брелочки, які ще й LED фонарики, які можуть яскраво, дуже яскраво світити, також можуть знадобитися вам, наприклад, якщо ви йдете і у вас з собою нема нічого такого підсвітити, то вони дуже маленькі, не займають багато місця, зможете підсвітити, але вони ще й виконують інші функції. Вони чудово підійдуть на подарунок, наприклад, водієві або людині, яка часто подорожує, або просто людині, яка працює і частенько вертається додому, повертається по темному, і треба заходити, знаєте, в під'їзд заходити, треба підсвітити, щоб відкрити, наприклад, двері, то ось ці фонарики якраз таки саме для вас. Вони всі плюс-мінус одинакові, але маленькі такі між ними, маленька різниця все-таки є. Зараз я вам покажу. Давайте почнемо з самого першого. Дивіться, в комплекті до нього йде кабель Type-C на USB для того, щоб його заряджати. Тому що тут є свій акумулятор, який потрібно зарядити, і потім ви можете користуватися цим фонариком. Дивіться, тут є ось такий карабінчик, який дозволить вам повісити його кудись на рюкзак, чи просто десь в іншому місці повісити. На задній частині у нас є ось така підставочка, яка дозволить вам його поставити, наприклад. Далі тут є магніт, який дозволить вам до чогось його прицепити, вихід під зарядку Type-C. І з іншої сторони кнопка, яка дозволить його вмикати. Дивіться, перший режим — це найяскравіший, другий трішечки, трішечки слабше він світить. Потім у нас такий страбоскоп, і він вимикається. Це, в принципі, все. Є така штука ось тут, яка дозволить вам щось відкрити, якийсь, наприклад, напій. Цим ми вже користуємось, тому він ось так виглядає. Значить, дивіться, також тут у нас є кабель, який йде в комплекті, це Type-C на USB. Виглядає він ось таким чином, він уже більший за попередній. Тут є у нас ось така лінза, він світить набагато яскравіше. Також карабін, він металічний, тобто він уже, скажімо так, кращий за попередній. Далі у нас є підставка, тобто ви можете його поставити і так, і так, як вам завгодно. Вихід під зарядку цього фонарика. Далі в нас тут ще є запальничка. Дивіться, якщо ми вмикаємо першу кнопочку, у нас світить фонарик дуже яскраво. Перше — це саме яскравий режим, який в ньому є. Інший — це трішечки він світить тускліше. Потім у нас такий оранжевий колір, далі у нас тускліший оранжевий колір, червоний колір і колір допомоги. Тобто блимає червоний колір, ви можете його десь, наприклад, поставити, якщо, наприклад, в дорозі з вами щось трапилось, щоб він приваблював увагу. Далі, якщо ви нажимаєте другу кнопку, яка вмикає запальничку, її потрібно нажати і тримати. У нас загоряються діоди, які показують, наскільки він заряджений, і бачите, нагрівається запальничка. Вона сама нагрівається, приблизно 5-10 секунд працює, і потім вона вимикається. Тобто є в ньому запальничка, і це дуже-дуже добре. Також ось тут є штука, яка допоможе вам щось там розрізати. Третій у нас має більш багатеньку комплектацію, тобто суть сама така ж сама, такий же самий фонарик, ось тут металічний корпус у нас, це у нас пластик, також є невеличкий магніт, підставочка, а далі вихід під зарядочку і кнопка. Яскравий колір, нажимаємо тускліший, нажимаємо ще раз оранжевий, ще один раз тускліший оранжевий, далі у нас червоний і червоний, який постійно блимає для привертання уваги. Також ось тут є відкривашка для будь-якого напою, ви можете або щось інше з нею зробити. Також в комплекті є колечко, яке можете сюди прицепити, наприклад, і як брелок. Тобто повісити його на ключі, він місця багато займати не буде, але вам допоможе. А також є ось такий шнур, можете також його повісити і кудись там до рюкзака, наприклад, його прицепити. Ну і, звичайно, кабель для того, щоб його заряджати і потім використовувати. Зараз перед нами повна темнота. Беремо перший фонарик, ось цей світильничок нам допоможе бачити, який це фонарик, ось цей самий перший. Вмикаємо, це без лінзи, без нічого, тобто саме яскравий режим, інший трошечки тускліший режим і режим страбоскопу. Далі фонарик у нас іде самий третій, який ми показували вам, ось цей. Це самий яскравий режим, також тут немає лінзи, але він світить трішечки яскравіше. Інший тускліший, оранжевий, трішки тускліший оранжевий, червоний і режим допомоги. Тобто червоний колір у нас просто-напросто постійно блимає. І третій з лінзою самий яскравий повинен бути, давайте подивимось. Так, він самий яскравий, тут є лінза, можна побачити. Також другий режим у нас тусклий, потім у нас іде оранжевий, ще тускліший оранжевий, червоний. Ось так, повна темнота, він дуже яскраво світить. І просто-напросто також червоний блимає. Але цей червоний, він набагато яскравіший, тому що тут є лінза, яка допомагає йому яскравіше світити. Ось такі брелочки-фонарики були сьогодні у нас на огляді. Кому цікаво, переходьте за посиланням в описі і замовляйте, дуже класно на них буде ціна. Який вам сподобався більше всього, пишіть в коментарях. Також не забувайте підписуватися на наш канал та переходьте за посиланням в наш TikTok. Всім дякую за увагу і до зустрічі!